Добрий день, вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. У нас чергова розпакова, розпаковка посилочки з вінтажними прикрасами. Ось така цього разу невеличка. Так, відкриваємо. Так, як її краще. Ось тут. Так, ось такий пакуночок з номером п'ятдесят сім. Так, і всі речі, бачу, тут запаковані в окремі пакетики. Будемо витягувати по одному і розглядати. Так, ланцюжок в срібному тоні з замочком, гарний стан з підвісочкою, листочком. Все у відмінному стані. Ось такий ланцюжок. Наступна краса. Так, в світлому золотому тоні ланцюжок. З ось такими вставочками такого кольору слонової кістки і темніші. Це є пластикові вставки. Ось таке гарне, цікаве, ніжне кольє, можна сказати. Наступна наша річ. Так, ось таке намисто. Скляні кришталики, тут вставки такі металеві, дуже гарної якості. Так, є в нас маркування. Компанія Ліа Софія. Так, і ось центральна частина. Намистинки скляні гранені з ефектом А Б в такому бусковому тоні. Компанія Ліа Софія. Чудове намисто.
Наступна прикраса. Ланцюжок в металевий, трошки крупніший, в темному тоні металу, замочок, подовжуючий ланцюжок. І ось такі вставочки в оправі безель. Ага. Здається, мені пластикові, прозорі. Ось така підвісочка з гроном намистин, намистини скляні, під перлинки. Ось така з кришталиками, є невеличкі такі сходи покриття, можна замінити. Так, і ось така в оправі безель. Так, прикраса довга, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Ось таке намисто. Лот цей невеличкий. В основному бачу ланцюжки. Так, ось такий подвійний. Один довший ряд з таких крупних ланок, є замочок, подовжуючий ланцюжок, а перший коротший, дуже ніжний ланцюжок з підвіскою з сердечком. Маркувань немає. Така прикраса. Теж основа ланцюжок в темному тоні металу, магнітний замочок. Все в відмінному стані, всі прикраси. Тут різні колечка. Ось такі фактурні, глянцеві. Так, і ось така центральна частина. Довжина вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Ось така у нас прикраса. Наступна теж основа ланцюжок в срібному тоні, є замочок, подовжуючий ланцюжок, є ось таке маркування Н У.
Ніжний ланцюжок. Тут на ньому намистинки металеві <clears throat> з кришталиками, крайні з прозорими, ці дві з світло-бусковими і тут темно такі фіолетові. Така градація кольору, якісне виконання, теж гарна, чудова прикраса. Так, теж, як розумію, що тут всі прикраси. Знову ланцюжок в срібному тоні, замочок, продовжуючий ланцюжок, підвіска ось така, з колечок переплетених, одне з в срібному тоні з прозорими кришталиками, і ця теж в срібному тоні така скручений кружечок, і в золотому. Ось така підвіска, маркувань немає, але якісна, в чудовому стані, в хорошому стані. Ще один ланцюжок, теж в срібному тоні, з замочком, з подовжуючим ланцюжком. Дуже-дуже ніжний, немає ніяких дефектів. Так, а що у нас тут? Так, і він йде до певної межі, де з'єднаний колечком. І далі у нас ось такі підвісочки. Це скляні намистини, ось такі капельки. Ось таке дуже ніжне, ось така дуже ніжна прикраса. Так, і остання у нас прикраса. Ось така цікава. Так, як вона? Так, це, мабуть, витягнулося. Зараз ми Не можу зрозуміти, ось такий чокер, дуже якісний. Маркувань немає, а відщепилась, мабуть, ось ця підвісочка. Треба її одягнути. Ось так буде дивитися. Загалом тут такі два овали в глянцевому, глянцевий і матовий. Важко так. Так, є. Вихопилось. Зараз попробуємо ще разочок. Так, є. Так, ось такий мінімалістичний чудовий чокер. Ось такий невеликий лот прикрас. В основному це є в срібному тоні. В основному ланцюжки, прикраси з ланцюжків. Є марковані Лія Софія і ось такий чудовий чокер. Так, на цьому завершуємо нашу розпаковку. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступній.